Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
І так, восьмикласники, ви отримали в класрумі повідомлення про новий проект, який є, ось проект «Свічник», який є у вас у підручнику восьмого класу. Для того, щоб його виконати, вам було надіслано ось уже у реальному розмірі шаблони для виготовлення цього проекту. Але я пропоную вам ще зробити наступне. Не креслити за допомогою цього шаблону, а по цьому шаблону або по цьому кресленню зробити ось шаблон із картонки або шаблон із фанери. Один. Для чого це потрібно? Ви фанеру купляєте в магазині. Фанера розміром із формату А чотири. За допомогою оцих от шаблончиків, так, ви можете краще, економніше розташувати е, з економією вироби. Дивіться, ви берете один шаблончик, прикладаєте, так, обводите за допомогою ручечки це все. Потім уже дивіться, на цьому форматі А чотири ви можете накреслити з економією аж три ось таких частинки. Дивіться, у вас сюди три частинки. Для виготовлення повністю цього проекту нам потрібно ось таких деталей аж шістнадцять штук. Тобто вам треба, не знаю, скільки в тому наборі цих кусочків фанери, ви повинні розрахуватися, якщо ви берете цей проект. Після того, дивіться, ви робите вдома розкреслення оцих усіх частинок, приходите на урок, і за урок ви можете отаких частинок спокійно випиляти аж три штуки. Бо в нас одна година, спокійно. Що ви вдома робите? Потім ви вдома робите, берете де-то по три штуки ось таких частинок, так? І так як у нас уроки через тиждень е, проводяться дистанційно, ви той час, який ви перебуваєте вдома, ви просто берете, скріплюєте за допомогою прищепок звичайних, так?
І берете, зачищаєте оці якраз частинки. Тобто два тижні у вас вже зроблено повністю готові три таких детальки. Знову приходите в школу, знову на- у школі випилюєте. Чому в школі? Бо в школі ви займаєтеся е, на спеціалізованих верстатах, так? А, а не вдома, де ви можете вдома. Дивіться, і, і кінцевий результат, от подивіться, будь ласка, це в нас тільки що випиляно, а ось оце, дивіться, вже зачищена деталька, готова для вже складання. Оце, що хотілося сказати стосовно цього, е, цієї детальки. Щоб вам менше зачищати, е, я гадаю, ви вже восьмий клас знаєте, що треба пиляти так, щоб е, олівець залишався. Е, За, ви повинні пиляти, зараз я вам покажу, таким чином, щоб якмога менше, ось дивіться, якраз біля олівця йдете. Таким чином ви будете менше обробляти. Обробляти цю деталь. Ось ви виготовили. Уже якщо ви рівненько зробили, воно, звичайно, хвилясто є, але це легше е, наждачним папіром е, вирівняти, ніж ви зробите якісь великі такі похибки. Потім, коли ви все випиляєте, залишиться тільки, і це зробиться на уроці, отут, щоб пропиляти ці пропили, ми просвердлюємо, а ви е, випилюєте, і вдома вам залишиться знову тільки підчищати. Тобто на практичних заняттях, коли ми офлайн займаємось, ви у класі, тут можна насмітити, це не вдома. Ви робите ці заготовки, вдома чистите їх. На цьому все.
Деякі, деякі нюанси по виготовленню ось оцих частинок до проекту. Які нюанси? Після того, як ви от за допомогою цього креслення перевели на фанеру, так, то я пропоную вам ще за допомогою циркуля взяти і дещо підрихтувати ці кола. От дивіться, це коло, бо воно при переведенні буде нерівне. Потім беремо від цього кола ось оце коло, проводимо і крайнє коло. От подивіться, будь ласка, ось отут ми бачимо з вами, бачите, невідповідність. Оце, що хотілося стосовно ось оцих деталей.
А что, так можно было, что ли?
Того, як зробили отвори у визначеному місці, ми беремо і випилюємо.
Так скрізь. Потім на оцій заготовці у нас ми теж її випилюємо по контуру і випилюємо ці е, про як всі заготовки ось такі ми випилили, так. Е, переходимо до збору. Як ми збираємо? Беремо протилежні ці детальки, з'єднуємо спочатку, а потім беремо, уставляємо патрон, ось таку, такий патрончик, так, і вставляємо ці всі заготовочки отак по черзі, співпадаючи з цими прорізами. І в кінцевий результат ми з вами спостерігаємо, дивіться, будь ласка, ось ця настольна лампа. До, нам ми можемо все з'єднати, кроме, ну я три штучки не з'єдную, отут наклею, для того, щоб витягнути одну, другу, третю, викрутити е, перегорівшу лампочку. Ось тут підогнаті всі вони так робляться, так. Е, дальше подошва. Подошву можна робити, можна не робити, все в залежності від того, як, у кого є яка заготовка. Це підошва виготовлена на станку ес ем те сто двадцять ем. Подивіться, будь ласка, ще які нюанси. Провід бажано купляти просто провід, а не провід зразу із вимикачем. Бо там провід, який продається з вимикачем, він не дуже коректний в даному, тому що посередині знаходиться вимикач цей, а нам бажано, щоб цей вимикач стояв рядом біля цієї от якраз подошви. Все, дякую за увагу.
Замечательно, поразительно, гениально.